Напевне, ви бачили схожі повідомлення в мережі. Робота з дому. Прості обов'язки та висока зарплата. Потрібен лише мобільний телефон та кілька годин вільного часу. Заробляйте від двох до десяти тисяч гривень на день. Звучить дуже спокусливо, але таких можливостей варто остерігатися. Нумо розбиратися детальніше, як не потрапити на гачок фальшивих вакансій. Фальшиві вакансії різного змісту з'являються з кількох причин. Перша. Так хочуть зібрати контакти і бази резюме на майбутнє. Часом роботодавці досліджують ринок, аналізують інтерес та очікування кандидатів перед тим, як вийти з реальною вакансією. Тому, скоріш за все, після такого відгуку ви не отримаєте зворотній зв'язок. Або навпаки, вам зателефонують про те щодо зовсім іншої вакансії, або з компанії, якій просто продали ваше резюме. Друга причина. Так роблять, щоб зацікавити вас легким заробітком і таким чином виманити особисті дані, кошти або змусити виконати безоплатне тестове завдання, результати якого компанія потім привласнить собі. Третій варіант. Ви таки прийшли на співбесіду, але робота виявилася зовсім не тією, яку обіцяли. Роботодавець лише намагався зробити вакансію більш привабливою і дещо замовчав. Як от роботу в бюро знайомств для іноземців можуть позиціонувати як вакансію перекладача англійської мови або роботу в шахрайських кол-центрах представляють як роботу в офісі чи представником із продажів. Як зрозуміти, що перед вами фальшива вакансія? Перше, що має одразу насторожувати, це завищені обіцянки без особливих вимог. Фрази на кшталт «високий дохід», «легка робота», «підійде студентам і мамам в декреті» часто сигналізують про потенційну маніпуляцію. Наступне. Якщо відсутня конкретна інформація про компанію, яка наймає. Ні назви, ні місця розташування, ні кількості працівників, ні офіційних сторінок. Є винятки, коли компанія наймає через рекрутингову агенцію або свідомо не розголошує дані через сферу діяльності або особливості посади, наприклад, в оборонному секторі. У такому разі звертайте увагу, чи представники компанії ведуть себе професійно, чи мають публічні профілі у LinkedIn і чи можуть пояснити причину конфіденційності. Третій тривожний дзвіночок – це дивна комунікація. Неграмотна, фамільярна та вимоглива. Немає повного імені та посади представника, листування відбувається не з корпоративної пошти, а через підозрілий акаунт у месенджерах. Вас кваплять і вже пропонують роботу, навіть не поспілкувавшись наживо. Четверте. Вас просять надіслати скани документів або фото, подекуди із паспортом в руках, хоча ви ще не зустрічалися із роботодавцем наживо і не отримали конкретної пропозиції про роботу. До речі, про конкретику. Варто також звертати увагу на те, наскільки детально прописані робочі обов'язки. Надто узагальнено та розмито – вагома причина задуматися. І останнє, що повинно вас насторожувати, коли в процесі обговорення вакансії вас уже просять за щось заплатити.
за навчальні матеріали, уніформу чи оформлення документів. Рекомендую вам дотримуватися цих правил, аби не потрапити у халепу під час пошуку роботи. Використовуйте надійні платформи для пошуку вакансій, які перевіряють реєстраційні документи компанії та досить успішно відсіють фальшивих роботодавців і вакансії. Спілкуйтеся з рекрутерами лише через офіційні канали, робочу пошту, сторінку в LinkedIn або підтверджений профіль у інших соцмережах, де видно фото та прив'язку до компанії. Не надавайте свої особисті та платіжні дані, якщо не впевнені у роботодавцеві та не збираєтеся там працювати. Перевіряйте компанію у відкритих джерелах – сайт, соцмережі, відгуки. За найменшої підозри звертайтеся до офіційних представників, щоб точно переконатися, що така людина у них працює і зараз наймає на роботу на відповідну вакансію. Ретельно розпитуйте про компанію, обов'язки та вимоги. Рекомендую наперед підготувати список запитань, щоб нічого не пропустити на співбесіді через хвилювання. Одразу ігноруйте вакансії із простими вимогами та високими заробітками. І найголовніше – вмикайте критичне мислення. Якщо вас щось насторожило і представник компанії не може дати конкретної відповіді, краще завершити таке спілкування. Пам'ятайте, що не тільки компанія обирає, а й ви передусім шукаєте собі надійного, чесного та професійного працедавця.